Слава Україні! Готуємо дзеркальну глазур глясаж. Желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо та залишаємо набухати. В окремий посуд наливаємо згущене молоко. Сюди ж додаємо білий шоколад. У кастрюлю наливаємо воду, насипаємо цукор та додаємо глюкозний сироп. Далі доводимо до кипіння, піднімаємо над плитою і перемішуємо. І так робимо 3 рази. У ємність до згущенки та шоколаду переливаємо сироп, додаємо желатин, перемішуємо, за бажанням додаємо фарбник, збиваємо блендером, проціджуємо через щільне сито. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо у холодильну камеру на ніч. Перед використанням глясажу розтоплюємо його у мікрохвильовій печі імпульсами по 10 секунд до кімнатної температури та прикрашаємо десерти. Смачного!